Це мав бути науковий прорив. Ти сам задав координати: Палеоліт, близько сорока тисяч років до нашої ери, мета – кілька годин спостереження, фото, повернення. Але щось пішло не так. Після яскравого спалаху – тиша. Ти приходиш до тями на відкритій місцині, машина з іскрами, частина корпусу обгоріла, панель управління мертва, зв'язку немає, повернення неможливе. Навколо ні сліду людини, тільки дикі звуки джунглів, дим над горизонтом і жахливе відчуття, що ти тут зайвий. Перші години – паніка. Ти втрачаєш орієнтацію, п'єш з річки, спробував розвести вогонь – не виходить, а вночі – холодище. Хтось реве вдалині, можливо, не один. Ти згадуєш усе, що читав про виживання, як зробити спис, як визначити, де північ, як не з'їсти отруйну ягоду. На ранок тіло болить, але ти живий. Тепер головне питання – наскільки довго?